Чому Бог допустив, щоб диявол існував і далі спокушував людей? Ну, насправді це досить глибоке питання і десь філософське в певному розумінні. В іншій площині воно дуже практичне і зрозуміле. І тут залежить від взаємовідносин людини з Богом. Поясню, що я маю на увазі. Чи ви шукаєте оправдання для свого гріха і для своїх вчинків, щоб когось знайти крайнім? Тобто, ну, от, якби Бог не лишив диявола, то ми б і не грішили, не мучилися і тому подібне. Чи все-таки ви хочете дійсно щиро розібратися для себе в цьому запитанні? Я виходжу з другого, тому спробуємо подивитися, що про це каже Біблія. Прямо Біблія не дає відповіді на це запитання, немає такої прямої відповіді. Бог лишив диявола, і щоб він продовжив спокушувати людей конкретно для конкретної цілі. Ні, так прямо не написано, але ми можемо зробити висновки, дивлячись на біблійні уривки, на сукупність біблійних текстів або моментів, які Біблія описує. Ну, перше, що я відзначив би, це свобода волі. Бог створив людей, і, до речі, ангелів так само, не як роботів, а з правом вибору, щоб вони могли вибирати, і, як правило, Бог розраховує, що будуть вибирати добро. Але людина має право також вибрати і зло, що ми бачимо, власне, на прикладі 2-3 розділів книги «Буття», де Єва вибирає, Адам вибирає, і Павло пізніше каже, що Адам вибрав непослух Богові, на жаль. Тобто це свобода волі, щоб показати дійсно справжню Божу любов і не примус до конкретних якихось дій чи речей. Другий момент, який є цікавий в Слові Божому, це випробування і зростання. Що ж за випробування може бути? Якщо ми відкриємо з вами послання апостола Якова, перший розділ і другий, третій вірш пише: «Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість». Ось, друзі, цікавий момент і простий момент, який описується в Слові Божому, що випробування розвиває терпеливість, а для християнина це дуже важливо. Ще один момент, який є дуже важливий, це Божа перемога через Христа. Якщо ми з вами прочитаємо послання апостола Павла до Колосян, прочитаємо з вами другий розділ, і в 15-му, навіть раніше, з 13-го вірша написано: «І вас, які були мертві в переступах і в необрізанні вашого тіла, він оживив вас разом із собою, простивши нам усі переступи, знищивши розписку стосовно нас, яка своїми приписами була проти нас, він забрав її з-поміж нас і прибив до хреста, скинувши начальства і влади Він відважно викрив їх і переміг у собі. Тобто ми бачимо чітку перемогу Ісуса Христа над дияволом, але не способом насильства або знищення, а способом виконання того слова, яке Бог дав від самого початку. В чому була проблема? Диявол протиставав і казав, що Бог не здатний це робити. Якщо, до прикладу, ми подивимося, книга Йова дуже гарно описує цю таку закулісну історію, коли диявол приходить, коли приходять сини Божі на поклоніння Богу, серед них диявол, і Бог його запитує, де ти був? Він каже, я обійшов землю, тобто я от це, що моє, в моїй владі, ніби він претендує на це. І Бог каже, а ти помітив мою людину, яка там живе? Ніби вона в твоїй владі, як ти кажеш, але вона живе під моїм покровом. І у диявола з Богом починається розмова, і в підсумку ми бачимо, що Йов залишається вірним Богу до кінця, навіть не розуміючи причину своїх страждань, біди і горя, яке він зазнавав. Ось, друзі, приклад людини, яка вірна Богові попри все. Людина, яка шукає оправдання або шукає кого зробити крайнім, це, друзі, Йова, до прикладу. Це, врешті-решт, дружина Йова, яка каже, прокляни Бога і помреш. Але Йов лишається вірний Богу і каже, буде його ім'я благословенне і прославлене. І там він каже дуже важливі слова. А я знаю, що викупитель мій живий. Ось на що претендує Йов, ось віра Йова, ось його визнання Бога. І знаючи існування зла, диявола, він все рівно продовжує бути вірним Богу, незважаючи ні на що. І ось цю перемогу ми бачимо в Ісусі Христі, коли Ісус Христос, написано, переміг, і його перемога стала остаточною поразкою для диявола. Так, диявол ще має певну силу, і про це пише Слово Боже, що ходить, рикаючи як лев, шукаючи кого пожерти, але й ми можемо йому протистояти силою Божою і отримувати перемогу над ним завдяки перемозі, яку нам Господь подарував. Отже, друзі, диявол існує, бо Бог допускає це для здійснення свого вищого плану, щоб люди мали свободу вибору, могли духовно зростати, і щоб Божа перемога стала очевидною для всіх. І в Слові Божому написано, що всі спасені скажуть: великі і чудні діла Твої, Господи. Тобто ті люди, які вибирають Бога, вони побачать цю очевидну перемогу Бога. І сьогодні вона видна. Але знову ж таки, повертаючись до початку, я ті два питання, які я підняв. Ви хочете знайти крайнього і своє безсилля, свою неміч оправдати, чи ви хочете знайти перемогу в Ісусі Христі? Якщо ви шукаєте перемозі в Ісусі Христі, тоді з Його силою, з Його благодаттю, з Духом Святим ви можете не просто протистояти дияволу, а проганяти його геть від себе, тому що Бог вам це пообіцяв. Тому нехай Бог благословить, щоб ви жили саме таким моментом, Його силою перемагали і щоб нічого в цьому світі не могло відлучити вас від любові Божої.
Якщо людина все життя вірна, але в кінці відпала, вона втрачає спасіння. Ну, друзі, я не знаю, чому саме так стоїть питання, але ви ж даєте відповідь, якщо в кінці вона відпала. Давайте подивимося, що говорить про це Слово Боже. Книга Об'явлення, 2 розділ і 10 вірш чітко пише. «Не бійся, що будеш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниці, щоб ви були випробувані, і матиме утиск протягом 10 днів. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя». Тобто, навіть в важкі моменти, в важких випробуваннях і вірність до смерті. Бог каже, будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя. Тобто немає варіанту, що будь вірний, але коли тяжко, то не будь. В іншому місці написано в Слові Божому, що Бог не дасть більше, ніж людина може витримати понад силу. А коли будуть важкі випробування, то написано, Він дасть і сили перенести їх і витримати. Книга Еклезіаста, 12 розділ і останні два вірші, 13 і 14 пишуть. «Тож вислухай підсумок усього сказаного. Бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо саме у цьому сутність справжньої людини. Адже Бог приведе на суд кожну справу і навіть утаємничену, добра вона чи злочинна». Ось, друзі, про що говорить мудрий Еклезіаст. Він каже, підсумок усього почутого – бійся Бога, бо це справжня людяність, це справжня людина. І далі він каже, бо Бог все приводить на суд. Тому, друзі, чи є в нас гріхи? Так. Чи є людина без гріха? Нема, тому що апостол Іван чітко пише в своєму посланні, що хто каже, що не згрішив, той неправдомовець, і мало того, Бога робить неправдомовцем. Тобто всі згрішили, позбавлені Божої слави. Це біблійна мудрість, не то що мудрість, а, скажімо, визначення, яке є цілком правдивим і істинним. Але є істинне інше, що завдяки життю і смерті Ісуса Христа, завдяки нашим відносинам з Ним і прийняттю Його як свого Спасителя, ми отримуємо перемогу, і Бог бачить нас святими і безгрішними. Він наділяє нас праведністю і благодаттю, що є дуже і дуже важливо. Тому, відповідаючи на ваше запитання, якщо людина все життя вірна, але в кінці відпала, вона втрачає спасіння? Так, якщо вона відійшла від Бога, то втратить спасіння, тому що без Ісуса Христа спасіння неможливо. Тому залишайтесь вірні Ісусу до кінця, будьте в відносинах з Ним, і нехай Його мудрість, Його благодать буде з кожним з вас. Як зрозуміти слова Павла «Жінка нехай мовчить у церкві»? Це перше послання до Коринтян, 14 розділ і 34 вірш. Ну, давайте з вами подивимося на ці слова, які ви привели в приклад.
Це перше послання до Коринтян, 14 розділ і 34 вірш. «Хай ваші жінки в церкві мовчать, бо їм не дозволяється говорити, а тільки коритись, як про це і закон каже». Ну, дивіться, якщо ми читаємо тільки цей вірш, тоді все дійсно очевидно і стає зрозуміло, що жінка хай мовчить, церкві права говорити немає, і тоді жінки взагалі не мають права говорити в церкві. Ну, якщо вже так радикально підходити, навіть вітатись не може ні з ким з іншим, нічого іншого, бо має, ну, я не знаю, чи скотчем рот заклеювати, чи що робити з жінками в такому випадку, якщо тільки прочитати цей вірш і далі не рухатись. Але дивіться, ми з вами можемо побачити попередній вірш, що він говорить. Тому що Бог не є Богом безладдя, але миру, як і по всіх святих церквах, хай ваші жінки в церкві мовчать. Тобто, виявляється, чому Павло закликає мовчати і не дозволяє вчити? Тому що Бог є Богом миру і порядку, і в тому випадку жінки, які говорили, вони порушували цей порядок і цей мир. І тому апостол чітко на цьому наголошує. Якщо ми з вами подивимося раніше, 14 розділ і 5 вірш, дивіться, як написано. «Бажаю, щоб ви всі говорили мовами, а краще, щоб пророкували, адже той більший, хто пророкує, ніж той, хто говорить мовами. Хіба що хто пояснює, щоб церкві було на збудування». Тобто тут не сказано, що тільки жінки або чоловіки, тут всі, тут чітко говориться, що всі, хто це робить, можуть це говорити. Бажаю, щоб ви всі. Павло звертається до всієї церкви. Тому тут і не можна виключити з цього жінку і сказати, що жінка тут не має ніякої сили. Але є декілька простих тлумачень, якщо ви прочитаєте весь 14 розділ. Перший момент, на що я звернув увагу, це мовчати, не перебивати. Наймовірніше йдеться про те, що жінки не повинні створювати безлад, перебиваючи чи ставлячи запитання під час служіння в тодішній культурі, таке могло би собі траплятись. Чому? Бо 35 вірш про це пише. Якщо ж хочуть чогось навчитись, хай удома запитують своїх чоловіків, бо не личить жінці в церкві говорити. Тобто цікавий момент. Виявляється, що вставала людина, яку Бог послав як пророка або проповідника, можливо, хтось щось пояснював, можливо, приходили люди з інших країн, говорили іншими мовами і перекладали їх, можливо, ще якийсь момент. І жінки починали ставити запитання в тій культурі, тому що вони вважали, що мають право, вони мають свободу в Христі, вони рівні зі всіма іншими, хоча в тодішній культурі ще було чітке розділення. І Павло показує особливість. Він не показує, що жінка гірша чи менша, він показує інше. В церкві має бути порядок. Він закликає до порядку. І якби це робили і чоловіки, він би те ж саме, я навіть не сумніваюся, сказав би, що чоловіки і ви не маєте права мовчати. Можливо, це зв'язано з тим, що Є культурний аспект ще. У грецько-римському та юдейському суспільстві жінки мали інший статус. Павло не скасовує миттєво всі культурні відмінності, а навпаки закликає до порядку, щоб Євангеліє не було відкинуто через дивну поведінку на зібранні. Ну і ще один момент, який може бути. Можливо, заборона стосувалася того, що дружина публічно оцінювала пророків або проповідників. Це виглядало б як неповага до чоловіка. Ну, тобто, а ти що там розказуєш, або ну, цей не такий добрий, як попередній говорив, чи інше щось. Отже, друзі, якщо дивитись на головне, це не заборона жінкам говорити взагалі, але радше заклик не створювати безлад, підкоряючись загальному порядку в церкві. В центрі тут стоїть не замовкання жінок, а порядок в громаді. І про це йде чіткий наголос. Ну, якщо ми говоримо про сучасне застосування, ми можемо побачити, що сьогодні жінки навіть більш активні в місійній роботі, в служінні, і проблеми з цим абсолютно немає. Але коли в церкві відбувається безпорядок, або хтось дозволяє собі порушувати порядок, про який церква домовилася з Божого благословіння і з Божої волі, то таких людей будуть спиняти. І як би людина про себе дуже багато не думала, вона повинна розуміти, що є певний порядок, про який ми домовились, і на який нас благословив Господь, а Бог є Богом порядку, і ми повинні рухатись в цьому ключі. Тому, друзі, читаємо з вами ще раз і ще раз цей момент, на що апостол каже, адже духи пророків коряться пророкам, тому що Бог не є Богом безвладдя, але миру. І далі він каже ось це про жінок. Тобто ми бачимо дуже чіткий момент. В церкві має бути порядок. В цьому ж контексті він і говорить про мови. І він тут чітко каже, але в церкві волію, ну він там каже, що я говорю більше вас всіх мовами різними, але в церкві волію сказати 5 слів своїм розумом, щоб інших навчити, ніж десятки тисяч слів незрозумілою мовою. І в іншому місці він каже, що приходять люди і з інших країв, але дуже важливо, щоб коли ти молишся для всіх або служиш зі всіма, щоб всі розуміли це служіння. Тому що, знову ж таки, заклик «Бог є Богом порядку». Апостол Павло піднімає різні аспекти, що може порушувати порядок поклоніння і служіння. Тому, друзі, нехай Господь благословить нас мати мудрість і бачити Божа благодать і благословіння саме в цьому моменті. Апостол Павло взагалі дуже-дуже високо піднімає роль жінки в тодішній культурі, на що дуже багато навіть не бачать цього, тому що ми судимо в міру сьогоднішнього розвитку. Сьогодні дивно було б сказати, жінка, ти не така мудра, як чоловік. А тоді могли спокійно про це говорити і робити, і так і відбувалося, тому що від слова чоловіка залежало багато. І жінки, які побачили свободу в Ісусі Христі, дозволяли собі не мали певної межі, скажімо так, дозволяли собі те, що не може дозволяти ніхто, і тут незалежності від статі. Тут має бути мудрість, і неважливо, ти чоловік чи жінка, ти маєш мати богобоязнь, страх Божий, приходячи на служіння і на поклоніння Богу. Тому апостол Павло піднімає ті теми, які є болючими. І це навпаки показує перевагу, що Павло ніколи не замовчує і не починає ходити навколо. Так він каже, в Ісусі Христі всі рівні. Але коли хтось починає творити безлад, він чітко каже про цей безлад. Але якщо ви помітите, в Біблії і в Євангеліях, і в посланнях чоловіки засуджуються набагато більше, ніж жінки, в своїй поведінці, в своїх словах, в своїх виразах і в своїх моментах. І чітко Бог закликає, щоб всі покорялися Богу, тому що це є найважливіше. Тому нехай Господь нас благословить дійсно служити Богу, який є Богом порядку, який є Богом миру, любові, щоб ми розвивались, зростали в ньому всі разом на славу Божу. Що означає страх Господній? Боятися чи поважати? Ну так, це цікаве запитання, але насправді з Біблії воно дуже-дуже чітке і зрозуміле. Ну, по-перше, на що я хочу сказати, це не панічний страх, а скоріш благоговіння. Навіть не скоріше, а так і є. Єврейське слово «їра», ну, якщо я правильно читаю, означає і страх, і пошану, і трепет. Тобто воно має значно більше значення. Коли ми говоримо просто про страх, ми скоріш бачимо негативне. Коли ми говоримо, що це слово є страх, пошана і трепет, ми бачимо, що воно набагато ширше, і це вже не про боязнь, це не про паніку, це не про страх, це скоріш про відношення. Тобто мова не про жах, а про відчуття величі Бога, яке викликає глибоку повагу і обережність у житті в відносинах з Богом. Тобто я розумію, перед ким я знаходжуся. Це страх не тому, що ай-яй, мені страшно, я зараз загину, а тому, що я приходжу перед Богом, який створив весь всесвіт, який є неймовірно великий, прекрасний, який є моїм Богом і моїм небесним Отцем. І це є та повага, яку я маю перед Господом. Другий момент, на який хочу звернути саме страху Господнього, боятися як обережність перед гріхом. Тобто, що означає боятися, можливо, бо страх Господній – це те, що я не хочу згрішити або не хочу порушити Слово Божого. Ну, до прикладу, притчі Соломона, 8 розділ і в 13 вірші написано: «Мати страх Господній означає ненавидіти зло. Тому я ненавиджу гордість і зухвалість, дорога зла, тобто погану поведінку і підступні уста». Ось дивіться, як мудрий Соломон говорить: мати страх Господній означає ненавидіти зло.
Тому я ненавиджу гордість, зухвалість, ненавиджу дорогу зла, що по-іншому погану поведінку і підступні уста. Ось, друзі, простий момент, що відкриває нам саме про те, що означає боятися. Мати страх Господній – це означає ненавидіти зло, і це дуже чітко і зрозуміло. В 9 розділі і в 10 вірші написано: «Початком мудрості є страх Господній і пізнання святого розуму». Тобто, що тут означає? Початком мудрості Господньої є страх Господній. Тобто, покорятися Богу, розуміти Бога і наслідувати Його. Як це поєднується? Для людини, яка не віруюча або не будує відносин з Богом, страх Господній може означати страх суду, страх покарання, страх смерті або загибелі. Для людини, яка вірить Господу, яка будує з ним відносини, це передусім шаноблива любов і довіра до Господа. І якомога триматись подалі від зла або перемагати зло. Ну, до прикладу, можна привести такий момент відносини дітей і батьків. Дитина не хоче образити своїх батьків, тому що любить їх. Не тому, що боїться, а тому, що любить, тому що вона поважає своїх батьків. І дитина так і може сказати: я боюся образити моїх батьків. Це не означає, що їй страшно, що її покарають, а навпаки, вона не хоче зробити їм зла. Ну і водночас знає, що батько має владу і покарати, якщо буде необхідно або потрібно. Так само і зі страхом Божим. Це любов і пошана, і усвідомлення його святості і величності. Отже, друзі, ще раз, страх Господній – це не панічний страх перед Богом, а благовіння, пошана і свята обережність, які ведуть до мудрості, до богобійності, до чистоти в житті, які ведуть до того, щоб ненавидіти зло і боротися з гріхом, і в любові, і в повазі відноситись до Господа. Тому нехай Господь благословить нас всіх мати дійсно страх Господній, ненавидіти зло, любити Господа, шанувати Його і мати мудрість, яку Господь нам всім бажає дати і дає, і нехай Його мудрість буде на кожному з вас. Чи справді у небі ми будемо як ангели, і що це означає? Ну, давайте почитаємо біблійний момент, який про це говорить. В Біблії написано, в Євангелії від Матвія, в 22 розділі і з 23 вірша. Так, описується історія, коли до Ісуса приходять садукеї, які твердять, що не існує воскресіння з мертвих, і ставлять Ісусу запитання. І вони розповідають йому історію про те, що одна жінка мала чоловіка, але й не маючи дітей, і її чоловік помер. І за законом, який Господь дав для них, потрібно було продовжити рід брата, і тому інший брат одружився на ній, але теж не мали дітей, він помер. І так семеро братів одружились, всі помирали. І ось в чому криється запитання. Вони приходять і кажуть: Після всіх померла жінка. Тож котрого із семи вона буде дружиною у Воскресінні, адже всі мали її, або всі були її чоловіками. У відповідь Ісус сказав їм: помиляєтесь, не знаючи ані Писання, ані сили Божої. Бо по Воскресінні не одружуватись і не одружуються і не виходять заміж, а є, мов ангели, що на небі. Щодо Воскресіння з мертвих, то хіба ви не читали Слово Боже, яке говорить: «Я є Богом Авраама, Богом Ісаака, Богом Якова, Богом не мертвих, а живих»? І, почувши це, люди були захоплені з його слова. Якщо ви запитуєте, чи справді у небі будемо як ангели, то тут написано так, що хіба ви не читали або хіба ви не знаєте, що є немов ангели на небі. Але що означає немов ангели? Ми не будемо духами безтілесними, тому що в інших місцях написано, що ми будемо воскрешені, і наші тіла будуть перемінені на святі. Тому, скоріше, як про ангелів, говориться про декілька інших моментів, аспектів. Це про той момент, що ми не будемо тілесні, але будемо в прославлених тілах, залишимося людьми, але будемо прославляти Бога як ангели, будемо жити в вічності, і наше найважливіше, найкраще, що може бути, це прославлення Бога. Другий момент, про що Ісус тут говорить, Він пише, що не буде шлюбу, тобто не буде одруження, не будуть виходити заміж, народжувати дітей. Але знову ж таки, в якому контексті він це пише? І його запитують про небо. Тут ми в Біблії бачимо два моменти. Тисячолітнє царство. Так, в тисячолітньому царстві на небі, що буде на оновленій землі, про це вже далі якби не говориться. Тому я би не сказав, що цей момент є тільки так і не інакше. Ось тут дуже-дуже важливо для себе розуміти, на яке питання відповідає Ісус, на те, яке йому ставлять. І написано, йому ставлять запитання про воскресіння з мертвих. Вони не вірять, що може воскресіння з мертвих, і починають приводити в приклад. А от ну це ж безглуздо воскреснути з мертвих, якщо в неї було 7 чоловіків і всі законні, з ким вона має жити? Ісус каже, ви не про то думаєте. Ви думаєте про порядки, які тут на землі, а на небі будуть порядки, такі, як я встановив, Бог каже, які були від початку, які, як ангели, служать мені. Найголовніше завдання на небі – це прославляти Бога. Тому, друзі, Ісус чітко показує про це. Подібність в чистоті служіння. Ангели святі не грішать, живуть в Божій присутності, виконують Його волю. В небі ми будемо повністю в Божій присутності, в Його святості. Ну і ще один момент – це питання безсмертя. В Євангелія від Луки в 20 розділі, і зараз скажу, в якому вірші. Євангелія від Луки, 20 розділ, і читаємо з вами 36 вірш. Це той самий уривок, тільки Лука подає. Адже вони більш вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. Ось про що він показує. Ті, хто досягнуть віку, або хто гідні досягнути того віку, воскреснуть з мертвих, вони не женяться, не виходять заміж, адже більш вони вмерти не можуть, оскільки є рівними ангелам. Тобто, з цього боку можна зрозуміти, що їм не потрібно там виходити другий, третій раз заміж, або взагалі вони вмерти не можуть. Їхнє завдання – поклонятись Богу і служити Богу, те, що Бог задумав від самого початку. Тому, друзі, відповідаючи на це запитання, чи дійсно, як ви пишете, чи справді у небі ми будемо як ангели, що це означає? Так, Слово Боже пише, що будемо подібні ангелам або будемо як ангели. Це будемо в Божій присутності, в Божій святості, будемо мати безсмертям, яким Бог нас наділить, і будемо служити Йому. І хай Бог нас в цьому благословить, досягнути цього віку і мати цю перевагу, бути в Божій присутності. Чому Бог іноді мовчить, навіть коли ми молимося щиро? Друзі, гарне запитання, але, як правило, я бачу, що воно дуже часто піднімається тоді, коли в нас стоять проблеми і переживання. Коли радості, коли в житті все добре, в нас це питання не виникає, тому що ми або взагалі забуваємо про Бога, або просто довольні, що все добре, задоволені цим. Але коли є проблеми, хвороба, війна, горе, якісь втрати, чи це від самого простого такого фінансової якісь незручності, чи це може втрата рідного, близької людини, у нас виникають питання: Господи, чому ти мовчиш? І ми бачимо, що ми не одні. І біблійні герої, такі як Давид, Йов і інші, запитували: Боже, чому ти не даси відповіді? Дай відповідь. Тому що коли людині погано і горе, це нормально, коли вона шукає відповідь. Але попри це все, потрібно мати дійсно страх Господній і мудрість, щоб не протистати Господу, щоб розуміти, що Він є і Він дає відповідь. Ну, дивіться, перший момент, Божий час і наш час – це різні речі, бо Бог створив час, і Він над часом, і Він той, хто може по-справжньому бачити все. Тому, коли ми кажемо: Боже, чому не відповідаєш, для нас це може бути 10-20 років, для Бога час має інший вимір, і Бог знає, чому він не відповідає. Ну, наприклад, Авраам, скільки він чекав сина, скільки вони з Сарою молились про сина, очікували його, і коли Бог його дав. І для Бога не було проблеми з цим, і ми бачимо, що потім Авраам прославляє Господа. Другий момент – це випробування віри. Ну, наприклад, Псалом 83, другий вірш. «А ти, Господи, чому мовчиш?» – запитує псалмист. Але потім він дає відповідь сам, чому і що відбувається в його житті. Дуже часто Бог працює і непомітно. Нам може здаватися, що нічого не відбувається, а насправді відбувається дуже багато речей. І приклад Йова, про який ми вже згадували, дуже яскравий. Тут ми бачимо цілу закулісну історію, яка привідкривається нам завдяки книзі Йова. Іноді відповідь може бути не тією, яку ми очікуємо. Пам'ятаєте, коли апостол Павло запитує Господа і просить про допомогу, і каже, благав я в Господа, це друге послання до Коринтян, 12 розділ, але там Бог йому відповідає: досить тобі моєї благодаті.
Моя сила здійснюється в немочі. І Павло покоряється цьому слову, хоча відповідь не така, яку він просив, яку він хотів. Ну, другий момент навчає довіри, а не контролю. Бог не завжди пояснює все, що відбувається в житті, для того, щоб ми вміли довіряти йому, і це дуже важливо. Дивіться, друзі, що найважливіше і який підсумок я хочу зробити. Коли Бог мовчить, то це не байдужість і не відсутність відповіді. Це може бути його спосіб зміцнити нашу віру, підготувати нас до більшого, навчити чекати або дати кращу відповідь, ніж навіть ми очікували. Тому і мудрий Соломон, молячись при посвяченні храму, і каже, коли людина, яка буде просити, то ти дай не просто відповідь на прохання, а дай по всій дорозі людині. Тобто ж по всьому житті людині дай їй відповідь. Ось це дуже важливо, друзі, щоб ми вміли приймати Божі відповіді такими, які він є. І Бог, незважаючи на що, завжди дбає про нас. Тому що в іншому місці написано, все волосся пораховано, він навіть про пташечку маленьку дбає. Що ж казати про людину, яку він створив як вінець творіння. Тому довіряйте Богу, просіть від Нього, чекайте від Нього і продовжуйте жити, прославляючи Бога, як сказав одного разу Йов. А я знаю, що Викупитель мій живий. Нехай це буде і ваше визнання віри, і ми разом, довіряючи Господу, служимо Йому святому імені, і нехай Його любов буде між нами. Отже, друзі, на цьому наша програма добігає свого кінця, тому запрошую вас ставити вподобайки, поширюйте цю програму, щоб ми могли і іншим людям проповідувати. Пишіть ваші коментарі, ставте ваші запитання, коментуйте, будь ласка, щоб ми могли розвиватися і досліджувати все глибше і нові, можливо, навіть теми. І нехай Божа благодать і Божа милість буде з нами, щоб, довіряючи Богу, служачи Йому, ми завжди мали радість в нашому Спасителі і в спасінні, яке Він нам дарує.